Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню такому, ну, воно досить таке специфічне питання, питання отримання паспорту книжечки. Це вже не перше наше рішення позитивне, я знімав відео раніше, я тут розміщу їх. І от отримали чергове рішення, ну, так як це було не відбувалося в Києві, де завдяки нашим партнерам і оцим посіпакам, їх всіляким професійним громадським активістам, поганцям, як я їх називаю, якщо коротко, фактично робота судів заблокована. В даному випадку майже за місяць ми отримали рішення щодо зобов'язання управління Державної міграційної служби, в даному випадку в Рівненській області, видати паспорт-книжечку. Практика така вже є напрацьована. На що посилаються суди? Ну, в першу чергу, звичайно, є вже і практика Великої Палати з цього приводу, і в цих рішеннях прямо зазначається щодо порушення відповідних норм конвенції. Це статті чотирнадцятої конвенції щодо користування правами і свободами, визначеними безпосередньо в конвенції, щодо заборони дискредитації, щодо можливості отримання, з посиланням на Європейський суд з прав людини, можливості отримання традиційної оцієї паспортної книжечки, є відповідна і практика Великої Палати в цьому рішенні. І як зазначив суд, що крім того, що законодавець, приймаючи сам закон про внесення змін до законодавчих актів щодо документів, що підтверджують громадянство України і посвідчують особу, чиї спеціальний статус спрямований на лібералізацію Європейським Союзом візового режиму в Україні, це коли вводились оці біометричні паспорти, які внесені зміни України до Єдиного державного реєстру ще в дві тисячі дванадцятому році, дві тисячі дванадцятого року цей закон, що підтверджено громадянство України, не дотримався вимог, за якими такі зміни повинні бути зрозумілими і виконуваними, не мати подвійного тлумачення, не звужувати права громадян у спосіб, не передбачений Конституцією України, та не допускати жодної дискримінації у залежності від часу виникнення правовідносин з отримання паспорта громадянина України. Таким чином, суд задовольнив відповідний позов і зобов'язав видати відповідний паспорт, книжечку. Хоча, з іншого боку, от я вам скажу відверто, я не зовсім розумію, чому люди так намагаються, борються за цей паспорт книжечку, тому що в будь-якому разі, навіть чи у вас біометричний паспорт, чи паспорт книжечка, по-перше, без біометричного паспорту закордонного, якщо ми будемо говорити про закордонний, ви не зможете спокійно їздити без, безвізово. Вам потрібна буде постійна віза. Що стосується в Україні, все одно ваші дані вносять відповідні реєстри. Все одно ваші дані і паспортні дані з'являються в дії. Тому яким чином і що, від чого це забезпечує, для мене не зрозуміло. Ну, якщо є таке бажання, якщо потрібно, звертайтеся, з радістю допоможемо і забезпечимо ваші і захистимо ваші права. Звертайтесь, практика вже є. І головне, не забувайте допомагати Україні, допомагати Збройним силам, допомагати Україні вистояти. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!